І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Це початок 10-го тижня розробки, в якому ось щойно закінчився етер двогодинний, в якому, а вже ж, я продовжив малювати цю мапу. І ось як вона зараз виглядає. Да, може здатись відчуття, воно може бути, що ми толком не просунулися. Але якщо порівняти з попередньою мапою, то видно, що воно піднялось, і особливо видно зміни в Донецьку. Було замальовано буквально, ну, типу, пару районів Донецьку. А ви можете побачити, що воно, типу, щільно, і це, типу, найбільшу кількість часу зараз займає замалювання Донецьку. Ну і плюс сама, типу, тут ширше стало, те, що я казав, що коли воно стане ширше, воно менш помітно буде замальовка, але так. Ну, я вже сам помітив, що я швидше починаю забудовувати ось це місто, я набиваю руку на забудові міста, і далі, типу, кожен наступний район все швидше і швидше буде забудовуватись. Але да, тут навіть можна помітити ось цю пляму, яка Донецьк утворює. Це ще, типу, це тільки низ Донецьку. Донецьк закінчується, ну, типу, ось тут. Типу, це прям дуже помітна пляма забудови буде на мапі, тому до завтра. До завтра будемо продовжувати це все замальовувати.